Ви вже бачили таке? Віброрейки нашого власного виробництва. В цьому сезоні ми їх запустили, відтестили, самі користуємося і продаємо. В даному випадку реєчка з 1,5-метровим полотном, є ще з 2-метровим полотном, є з метровим полотном. Рейки по наявності, вібромоторчик 250 Вт, все на амортизаторах, конструкція металева, підсилена, все як не має бути, як має бути, не має бути. Коротше, конструкція нами перевірена, відкатана, робоча, абсолютно. Відправляємо їх по всій Україні без предоплати. В комплекті рейка і полотно на вибір, яке вас цікавить. 12,5 1,5 метрове, 14 2-метрове і метрове не пам'ятаю, вона тільки з'явилася. З метровим отримали полотна, ще їх не відправляли, не продавали, але на сайті вона є. Так що, кого цікавить для робіт по бетону, вона у нас гарно себе показала. Ось наша робоча трудяшка, клас. Пливуть без маяків і на 1,5-метровому полотні, і на 2-метровому тим паче. На метровому, не знаю, не впевнений, будуть клієнти брати, будуть давати зворотній зв'язок. Реєчки, ще раз повторюсь, по наявності, відправка по Україні без предоплат. Магазин «Болгарка», Прокат-Сервіс.